Aber die müssen halt super, super leicht sein. Das sieht ziemlich ganz
Музей літачків і цирк. Тут 11:30 і 14:30 відбуваються різні штучки. Всім привіт! Сьогодні 24.02.24 року. Я в музеї. Ось ця біда, це ракета. Вона 18 років під небом простояла і практично не заржавіла. Хіба що там турбіна. А тут є така цікава іграшка для дітей, а там трохи для дорослих. Можна посидіти, половити та й таке. А той зелений, то Порш. Ну і тут більше. Тут є крісла. Можна посидіти. Я собі посидів, відпочив. Ну, а тут різні колеса, турбіни, всяка всячина. О. А тут новесенькі вертольоти. Ну, вже не новесенькі, а в принципі самольотики, вертольотики. Так що така штука. Парашути чи щось подібне. А ні, не парашути. Параплан чи що. Я забув. Не знав і забув. О, навіть тут така штучка є. <laughs> От така штука. Медична. І там медична, а там щось не знаю. Там морські сили вже якісь. А тут люди малюють. Прийшли малювати, вчитися.
Порш. Не тільки машини, а й літачки. Чотиримісний літачок. Знову привіт. Тут чудо німецької техніки. І ось там, і тут. Ще й отам якийсь самольотик непонятний. А от це от, ото розмах крила невеличкий такий. Це задня частина, хвіст. А от там, напевно, з пулеметом сидів один якийсь мужичок. І от таке от здорове, здоровенне чудо природи. КП. А там то ли літак, то ли вертольот. <laughs> Привіт, а тепер мініатюра. Німецький і американський. Мерлін. От вони, ті здорові літачки. Майже одинакові. Майже. Або мені так здається, що не одинакові. Не одинакові. Тут одинакові практично. А там же не одинакові. Тут моторчики стоять здорові. І піді мною ще один. А тут гвинтокрила, як розвивалося від двох до чотирьох, а потім знову два стало. А там три. На цьому вже. І тут турбіни такі здорові. Отам.
Ось аерофотозйомка. Nikon, Panasonic на шоломі. Да. І кружляють, веселяться. Парашют. Вон пацани. А, погано видно. О, щось таке. Коротше, величезна територія. А там військовий. Напевно, що теж пристарілий. Літак на вулиці стоїть. Привіт, сьогодні 24.02.24 року. Що мені саме більше сподобалося, це макети. Тут, правда, не всі макети. Тут нагороди різні. А от тут є макети. Як воно все збудовано спеціально для тих машинок. Тут два самоліти, російський і український. Україна і русские витязи. Не знаю, що це за самоліти. Су-27 і МіГ-29. Ну, принаймні тут так не знаю, а то все далі німецькі вроді би. Американські, німецькі. О, а то сучасна технологія. А тут трошки старовинні і не дуже. О, а то американські. Чим вони воювали? А може і не воювали. Тут во В'єтнамі, напевно. Потім скільки самольотиків повидумували, боже мій боже. То американські, а то німецькі. Тут німецька технологія і тут. Ну, тут аж два самольоти. Два в одному. Так, потім тут водні. Дуже прикольно. Такі макетики. Дуже класні.
72-го року. І 70. Так, а тут самолётики Х-11 А, Б, С. Тут трохи більше. Люфтганза і Пан Америка. О, і тут стародавні самолётики. Як пташка. <laughs> От. Оті от макетики мені дуже сподобалися. Шкода, що не дуже добре видно. А там собі відпочивають, ангар, там щось привезли. В тому ангарі теж щось ремонтують чи ще щось. Це 12-13 рік. А тут їх збирають. Отак воно. Трохи більший варіант 13-го року. А тут шолом. Кітель. Кітель, шолом. 1889 рік. От так. А тут вагонами привозили і збирали їх. Ось така штука. Вона над пірамідами літала. І не тільки. А тут як збирали їх. А то шоломи перших людей. Тут мініатюрні від сучасних до колишніх. Не тільки. О, тут моторів, цілий вагон моторів.
А тут всякі призи, кубки. А тут перша жінка, напевно. І ще хотів показати. Ось така штука. <laughs> Корзина з всякими приколами. Люди літали колись на шариках. Шарики, шарики. От то весело було. А тут дерев'яний каркас ззаді самольотика. Напевно, такий от був. І різні моторчики. Он, ще один забув. Подивитися. І мотори. Там кіно показують. А тут чоловік бігає з крилами. І щось подібне таке от вони літали. Та й таке. А тут дядько Отто Ліляйн. Коротше, я його не знаю. Може, хтось знає, скаже. А там ще один, а вже в інший спосіб бігає. Отак люди хотіли в небо і полетіли в космос. От там свинку посадила. <laughs> А то от оперення таке було, напевно. Теж хтось з народних умільців зробив. Все, а тепер стародавні літачки, самольотики, вертольотики. Все, все. Самодільні штучки, які можуть і літати, можуть і не літати. Тут цирк відбувається, я не знаю, як там, які, що і як, але щось вони літають трохи. Тут дирижаблі, там дирижабль, а тут така здорова птичка. Та й все, більш нема що сказати.
Німецький, чуть не перший самоліт військовий 18-го року. Там вже трошки сучасніший. А то параплан один і другий. І ото старенька, старенька машинка, все одно ж не знаю, чи літає, звісно. БМВ. Я не знаю, чи там можна сідати, напевно, що не можна. А може і можна. Не знаю. Все, всім дякую. Мені було інтересно, цікаво, як вони тут літали. Тут теж параплан. Все, всім пока. До речі, то є Фокер. Ось так, а то Отто. А то якась Мюнхенська академія.